Слідом за щасливими власниками двох паспортів влада взялася за українських підлітків, які наразі перебувають за кордонами вітчизни, та військовозобов'язаних багатодітних батьків. Докладніше далі. сімнадцятирічним українцям треба повернутися з-за кордону і стати на облік у Т Ц К. А багатодітним військовозобов'язаним чоловікам тепер потрібно нотаріально доводити, що вони дійсно утримують своїх дітей. В іншому разі вони можуть не отримати відстрочки від мобілізації. Згадку про письмовий договір між батьками, у якому потрібно прописати, з ким проживатимуть діти, і ступінь участі другого з батьків у їхньому вихованні можна знайти в урядовій постанові номер п'ятсот шістдесят. Тобто чоловік має оформити з колишніми дружинами документ про те, що він бере участь в утриманні своїх неповнолітніх дітей. На думку нардепа Ігоря Фріса, ця вимога є незаконною. Законотворець вважає, що цією постановою уряд перевищив норми і положення закону про мобілізацію. А що стосується тих українців за кордоном, яким виповнилося сімнадцять років, то, як повідомили у Міноборони, їм потрібно повернутися в Україну та стати на військовий облік у територіальних центрах комплектування та соціального захисту. На жаль, юнаки не можуть стати на військовий облік дистанційно, зокрема через мобільний додаток «Резерв Плюс». Це можна зробити лише особисто. Втім, у Міноборони наголосили, що йдеться про постановку на військовий облік, яка не має стосунку до мобілізації. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.